Доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT, і сьогодні у нас в продажу з'являється Mazda C X п'ять дві тисячі двадцятого року. Автомобіль на двигуні два і п'ять, бензин, двигун Mazda Skyactiv. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Е, в автомобіля всього лише сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Такі в нас гарні колеса дев'ятнадцятого діаметру з гарною гумою. Стан ідеальний, як бачите, сімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Це видно по машині. Стан дуже крутий в неї. Вона з Америки, у неї було пошкодження крила. Крило робилося. Отже, перейдемо до салону. У нас є безключовий доступ, як бачите. Комплектація топова, тому машина нафарширована, в ній є все. Отже, в нас є люк, у нас шкіряний салон з перфорацією, у нас автоматична коробка передач з ручним режимом і з перемиканням режиму спорт. У нас, е, електронний ручник, у нас така шайба управління системою мультимедіа. Отже, вона як в Мерседесі працює, дуже класно реалізована, мені це дуже подобається. У нас є підстаканники, також управління мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, мультируль з дуже багатьма функціями, адаптивний круїз-контроль. У нас є також режими їзди, а саме відключення стабілізації, відключення, ем, удержання в смузі руху, електробагажник. Також у нас є, е, блок управління, е, автоматичними склопідйомниками, блок управління електрозеркалами. Отже, ну, є все. По суті, в цій машині є все. У нас є пам'ять сидінь на дві людини. Отже, так от машина виглядає. В принципі, е, нафарширована повністю. І у нас ще дуже гарне дерево, яке мені дуже подобається, і воно дуже-дуже гармонічно виглядає разом з цим салоном. Е, Отже, такий загальний вигляд спереді. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Це у нас задній ряд сидінь. Також перфорована шкіра, система ISOFIX для кріплення дитячих автокрісел. Дефлектори ззаді в нас є. В принципі, все те ж саме, що спереді, але ззаді. Також дерево, як бачите, шкіра, біла шкіра, темна шкіра комбінована. Перейдемо далі. Багажник з електропідійманням. У нас є камера заднього огляду. Отже, це у нас багажник. У нас, ви бачите, що є система ISOFIX, можна закріпити без проблем дитячі автокрісла. Дуже гарний стан, дуже чиста машина, е, ухожена, сімдесят вісім пробігу, по ній це видно реально. У нас запаска, все комплектне. І саме інтересне, що в запасці стоїть сабвуфер. У нас аудіосистема Bose і, е, стоїть сабвуфер аудіосистеми Bose у нас в багажнику, тому музика тут дуже крута. Отак все виглядає класно. Переходимо далі.
Все закривається. Такий є загальний вигляд. Опрятна, реально нова машина. сімдесят вісім тисяч пробігу — це реально нова машина. З вами був Автопоінт Київ. Чекаємо вас, приїжджайте. Е, Тест-драйв, кава, все, що ви забажаєте.